Трилогія The Witcher та Cyberpunk 2077 – це ігри, які відомі більшості геймерів по всьому світу. Польська студія CD PROJEKT RED робить неймовірні речі, піднявши планку геймдеву на новий рівень. Та що стоїть за фантастичним успіхом та всесвітньою славою? Хто ці люди, хто створив цього монстра, що захоплює серця мільйонів гравців? Це відео про тяжкий шлях та неймовірний успіх польського розробника ігор CD PROJEKT RED. Давайте розглянемо бібліотеку ігор цієї студії та ознайомимося з фізичними виданнями на прикладі моєї колекції. Але спершу відправимося до польської столиці у далекі 80-ті, з чого все і почалося. Польща тих років не дуже відрізнялася від України. Залізна завіса радянщини не давала змоги насолоджуватися життям наповну. Подорожувати по світу або хоча б придбати імпортну техніку було привілеєм, що був доступний далеко не кожному поляку. Відеоігри то взагалі було щось невідоме та чужоземне, але тільки не для учня загальноосвітньої школи номер 27 Марцина Івінського. Хлопець настільки любив відеоігри, що не тільки в них грав, а й робив копії та продавав на варшавському ринку. Його батько працював за кордоном, тож інколи Марцину вдавалося покинути рідні стіни і побачити на власні очі життя західної цивілізації, де, звісно, все було інакше. У сім'ї Івінських був ZX Spectrum – домашній комп'ютер, який був досить популярним у країнах Радянського Союзу через свою відносну доступність. Носіями інформації були звичайні аудіокасети, які легко перезаписувалися, чим Марцин вдало користувався. Адже тоді закон про авторське право ще не поширювався на території Польщі. У школі Марцин познайомився зі своїм однодумцем Міхалом Кичинським. Він теж любив пограти та підробляв продажею копій ігор на ринку. У хлопців було багато спільного, тож зав'язалася міцна чоловіча дружба. Вони були одні із перших, хто розвивав ринок відеоігор у Польщі. Бізнес йшов непогано, з'явилися нові зв'язки та досвід. В грошах, звісно, не купалися, але на життя вистачало. Технології з часом розвивалися, замість аудіокасет з'явилися флопі-диски, що ніяк не вплинуло на бізнес. Адже ці носії вироблялися в Польщі, і з купівлею та записом у хлопців не було жодних проблем. Допоки на ринку не з'явився новий вид носія – компакт-диск, який в Польщі не вироблявся. Ще й до того у 94-му році в силу вступив закон про авторське право, що забороняв піратство. Саме ці перепони змусили юних підприємців узаконити бізнес та створити приватну компанію з видавництва ігор CD PROJEKT. Так, саме CD PROJEKT – це оригінальна назва на польській мові. Задоволення це з недешевих, тому Марцину прийшлося розпрощатися з земельним участком. А Міхал продав свій персональний комп'ютер, на який він збирав 8 років.
Івінський, крім відеоігор, мав ще одне хобі, а саме вивчення іноземних мов, тож англійською він володів вільно. І ці знання використав з максимальною користю для себе, бо перші компакт-диски закуповувалися в США. Інструкція з обкладинкою перекладалася на рідну мову, і таким чином Польща отримала офіційного видавця, що розширив ігровий ринок на всю країну. З часом був підписаний договір на поширення дистрибуції з великими компаніями із-за кордону, як, наприклад, LucasArts та Blizzard. CDP бачили велику перспективу у повній локалізації ігор, включаючи текстовий та голосовий переклад. Тож вони шукали можливості реалізації цієї ідеї. І знайшли її. Першою у списку стала комп'ютерна гра Ace Ventura The CD-ROM Game. Це двомірна адвенчура 96-го року, яка виходила на ПК. До перекладу були задіяні професійні актори, що переклали навіть пісні. Це була якісна робота, що гідно сприйнялася ігровою спільнотою, продавшись тиражем у 1000 одиниць. Так, зараз такі цифри досить смішні, але тоді, у 90-ті, це було справжнє досягнення. Трюк був у тому, що ціна за гру була такою ж, як і піратська версія на англійській мові, тож вибір покупця був очевидний. Старання CD PROJEKT помітили не тільки звичайні гравці, а й великі студії. Такою була Interplay Entertainment Corporation, розробник та видавець комп'ютерних та відеоігор з Каліфорнії. Вони запропонували полякам займатися локалізацією фентезійної рольової гри Baldur's Gate від BioWare. Для Марцина та Міхала це було справжнє визнання, і їх не довелося просити двічі. Вони розуміли, що це чудова нагода заявити про себе на весь світ, і працювали з подвійним завзяттям. Проект виходив за рамки бюджету, тож хлопці глибоко залізли в борги. До озвучки були запрошені відомі польські актори. Саме видання налічувало в собі 6 дисків, мануал та велику карту світу Baldur's Gate, і це все повністю на польській мові. Звісно, переважна більшість гравців у Польщі віддавала перевагу піратським копіям, тож ціна була максимально знижена для конкурентоспроможності з піратами. 3000 проданих копій був би непоганим результатом для обох сторін. Проте таких показників точно ніхто не очікував. 18 тисяч проданих копій. В одному з інтерв'ю Марцин розповідав, як оптовики влаштували справжню бійку, щоб першими закупити товар. Це був неймовірний успіх, що більш ніж повністю окупив фінансові та, так би мовити, моральні витрати. CD PROJEKT зробили собі ім'я та закріпилися на світовому ринку видавців ігор. На фоні гарних результатів Interplay вирішив продовжити співпрацю і запропонували ще амбітнішу задачу – перенести свій новий проект Baldur's Gate Dark Alliance з PlayStation 2 на персональний комп'ютер. Це був ще один шанс для польського видавця заявити про себе, тому з радістю погодилися. Щоб виконувати такі задачі, треба мати у наявності комплект розробника, так званий DevKit, який через певний час у CDP з'явився, тож робота закипіла.
Вже на початку справи у Interplay йшли не найкращим чином, а ще пізніше довелося взагалі відмовитися від переносу гри на іншу платформу. Контракт не був підписаний, тому згода була анульована. З одного боку, можливість була втрачена, а з іншого був отриманий необхідний досвід у розробці, який дозволяє замахнутися на щось більше, ніж просто локалізація. Мартін з Міхалом роками виношували думку про розробку власної гри, але ні досвіду, ні інструментів для цього не мали. І коли нарешті в їх руках з'явилося все необхідне, ці авантюристи зробили ключовий крок, що змінить їхнє життя назавжди. У лютому 2002 році створюється ігрова студія CD PROJEKT RED. Багато часу над концептом, якою буде перша гра, не витрачали. Справа в тому, що обидва засновники новоспеченої студії були фанатами готіки від Piranha Bytes. Це рольова гра в середньовічному сетінгу, яка була популярна і у нас в свій час, тому презентації не потребує. Власне, ідея була зробити щось подібне зі своїм баченням ігроладу та лором. В Польщі довгий час була популярна книга автора Анджея Сапковського «Сага о Ведьміні», або, простіше кажучи, «Відьмак», історію, яку навіть екранізували. Але цей низькоякісний продукт не приніс своїм творцям ні грошей, ні слави. Тож, коли CDPR звернулися до Анджея, щоб придбати права на Відьмака, отримали цінник у 9,5 тисячі доларів. Така низька ціна пояснюється тим, що Сапковський не мав жодних сподівань на успіх якоїсь там комп'ютерної іграшки, про що потім дуже пошкодує, і стрясе з редів ще трішки грошенят через суд. Для початку роботи над грою не вистачало ще одного важливого елемента – рушія, на якому буде писатися гра. Спочатку в планах було створити свій власний ігровий рушій, але потім від цього швидко відмовилися на користь ліцензійного продукта. Ним став Aurora Engine, який люб'язно надала канадська студія BioWare. Хоча, відверто кажучи, від нього мало що залишилось, бо рушій був перероблений майже на 80%. Близько року знадобилось на створення демо-версії, що була показана на виставці E3. Переважна більшість присутніх відгукнулась позитивно від побаченого, що дало розуміння продовжувати розробку далі. Звичайно, без труднощів не обійшлося. Планувалося, що кількість співробітників в студії не буде перевищувати 20 чоловік, але з часом цього стало вкрай недостатньо. Тож на фінальній стадії штат налічував вже 80 осіб. Через це і бюджет проекту роздувся і складав 19 мільйонів злотих, це приблизно 5 мільйонів доларів. Фінальна крапка була поставлена у жовтні 2007 року. Гра вийшла в реліз виключно на ПК і з часом отримала декілька видань. Основною причиною, чому Відьмак не вийшов на консолях, полягала у рушії Aurora Engine, який був спроектований для роботи виключно на Windows. Повна версія у виданні Platinum мала два диски та трохи повчальної літератури. Інше повне видання куди цікавіше: 5 дисків, інструкції та велика мапа.
Перший місяць продажів змусив понервувати, бо показники були вкрай низькими. Але з часом показник продажів зростав вгору і показував непогані результати. Загальна кількість проданих копій складала 1 мільйон. CDPR не тільки відбили вкладені кошти, але й заробили грошенят на наступні амбітні плани студії. Було запущено декілька проєктів, серед яких був порт на консолі під назвою «Відьмак. Піднесення білого вовка». Цей проєкт довірили французькій студії Widescreen Games. Гра розроблялася на їхньому власному рушії Da Vinci і планувалося вийти на PlayStation 3 та Xbox 360. На жаль, реліз так і не відбувся. За словами власників студії, польська сторона зупинила фінансування, бо якість гри не відповідала їх власному рівню. Проєкт заморозили та закинули на високу полицю, де він припадає пилом й досі. Ще одним проєктом була купівля польської студії Metropolis Software, які, до речі, в свій час теж працювали над Відьмаком, проте цей досвід був невдалим. Ця студія розробляла абсолютно новий шутер They, але йому теж не судилося вийти в реліз через фінансові труднощі. І майже увесь склад розробників перейшов до CD PROJEKT RED, де роботи вистачало. Якщо хочеш зробити добре, зроби це сам. Тож CDPR власноруч взялися за продовження серії. Вдалі продажі першої частини дали натхнення та амбіцій, яких і без того вистачало. На цей раз гра створювалась на власному рушії Red Engine. За більшістю аспектів гра перевершила свого попередника. Змінивши геймплей, графіка відповідала сучасним вимогам. Та й квести стали цікавішими і нелинійними. Бюджет знов підріс і складав 30 мільйонів злотих. Відьмак 2 Убивця королів побачив світ у травні 2011 року. Тепер насолодитися грою могли не тільки любителі ПК, а й власники Xbox 360. Консольна версія вийшла трохи пізніше, і за цей час були виправлені недоліки та зроблені деякі покращення. Повна версія у паперовому рукаві налічує 3 диски, включаючи саундтреки, інструкції та мапу. Загальні продажі перевищили 5 мільйонів копій, що повністю задовольнило керівництво студії. Для власників колекційного видання планувалася безкоштовна DLC, але через помилку це доповнення отримали абсолютно усі. Тож студії не залишилося іншого вибору, як зробити доповнення безкоштовним. На перший погляд, успішний успіх, показники продажів ростуть, і студія семимильними кроками рветься у лідери світового геймдеву. І це до певного часу було так, допоки не сталася фінансова криза 2008 року, яка охопила весь світ. Для CDPR це були важкі часи, я ночами не спав з думкою, що робити далі, говорив Марцин Івінський в одному з інтерв'ю. Через скрутне становище студія продає 40% акцій, залишаючи за собою керівні посади. Це було важке, але правильне рішення, яке дало змогу існувати студії далі.
Треба віддати їм належне. Навіть у важкій ситуації CD PROJEKT RED не тільки залишилося на плаву, а й створили успішний продукт, який згодом вирішив усі фінансові труднощі. Питання над продовженням історії про Білого Вовка не стояло. Всі розуміли, це проект, який приносить грошики і популярність студії. Команда розробників розширювалась, а з ним нові можливості та амбіції. З кожною новою грою Реди піднімали планку вище і намагалися її перестрибнути. І врешті-решт їм це вдавалося. Розробка третьої частини Відьмака теж не була виключенням. Бюджет перевищував всі інші проекти разом взяті в рази і налічував близько 70 мільйонів доларів, хоча планувалось вкласти не більше 40 мільйонів. У створенні брали участь понад 250 людей безпосередньо в CD PROJEKT RED. Рушій гри залишався незмінним, але більш удосконаленим – Red Engine третього покоління. Випуск був запланований на 2014 рік, проте дата релізу переносилась декілька разів. Гра створювалась довго і кропітливо. Кожен аспект брався до уваги, полірувався до блиску та обережно інтегрувався у загальну картину. З таким підходом до роботи важко зробити поганий продукт. Одна з головних задач – фокусування на відкритому світі. Ідея полягала у тому, щоб зробити справжній живий всесвіт, щоб кожен мешканець мав свій денний розпорядок, наприклад, вночі спав, вдень працював, а ввечері зависав десь у корчмі. Щоб погода теж була не просто декоративним різноманіттям, а й впливала на поведінку NPC. На цю ідею їх надихнула вищесказана гра Готіка, де було щось подібне. А во що виріс третій Відьмак, ви і без мене знаєте. Та що вже там, навіть гра всередині гри Гвінт стала настільки популярна, що виросла в окремий проект. Нове творіння CDPR вичавлювало усі соки від четвертої плойки та Xbox One. І справа не в оптимізації, а в самій грі. Відьмак розмовляв на 15 різних мовах, що зробило цю локалізацію наймасштабнішою у ігровій індустрії. Варто відзначити дві чудові масштабні DLC, що розширили світ та продовжили історію Геральда із Рівії. За перші 6 тижнів було продано понад 6 мільйонів копій, а станом на 23 рік цифра перевищувала більше 50 мільйонів, що принесло компанії понад 1 мільярд доларів та 250 нагород у різних номінаціях. Навіть по сьогоднішній день Відьмак 3 Дикий Гін залишається популярною грою, і це багато про що каже, бо з дня релізу пройшло 10 років. Паралельно з Відьмаком розроблявся новий проект, який залишався у тіні, допоки велася робота над головною франшизою. Керівництво розуміло, що однієї серії, нехай і суперуспішною, було недостатньо. Треба створювати щось нове, не схоже на інші ігри студії, з великим лором і перспективою на продовження.
Про що саме буде гра, гравці дізналися у травні 2012 року. Це світ майбутнього у сетінгу кіберпанку, де напівлюди і напівроботи живуть звичайне життя у величезному місті Найт-Сіті, де з періодичною регулярністю шинкують один одного свинцем. Через півроку після анонсу був представлений ролик, який трохи привідкривав завісу. Відео зібрало багатомільйонні перегляди, народ був у захваті від побаченого. Навіть без демонстрації геймплея стало зрозуміло, що розробляється щось дуже амбітне, і, знаючи репутацію CD PROJEKT RED, на той час вона була кришталево чистою, ці хлопці зроблять все якісно. Розробка велася цілих 8 років. За цей час студія рідко, але дуже влучно викладала на YouTube ролики, де потроху знайомили гравців з грою, тим самим підігріваючи інтерес до проекту. Звичайно, це був маркетинговий прийом, щоб зібрати грошенят на предзамовлення. І знаєте що? Їм це вдалося. Попередні замовлення перевищили результат третього Відьмака. А коли на одній із виставок E3 показали Кіану Рівза у ролі одного з головних героїв, це був взагалі відвал башки. CDPR настільки розігріли публіку, що кроку назад вже не було. Залишилось тільки не вдарити лицем у бруд, бо буде дуже боляче. На Cyberpunk 2077 працювало понад 500 осіб, що зробило її наймасштабнішим проєктом студії. Та навіть такої кількості людей не вистачало. Працівники працювали понаднормово, щоб встигнути до запланованої дати релізу. Перепоною також став власний рушій, який прийшлося добряче переробити, щоб відповідати всім сучасним вимогам. Це була вже четверта ітерація, тому і назва відповідна – Red Engine 4. Гру планували випустити у квітні 2020 року. Проте пандемія COVID-19 внесла свої корективи, та навіть не це було головною проблемою. Оптимізація була вкрай низького рівня, тому реліз кілька разів переносили. Зрештою, Cyberpunk 2077 побачив світ 10 грудня 2020 року. Ажіотаж був максимальний. Народ рахував секунди до релізу. Та що вже там, люди брали відпустки, щоб з перших секунд насолодитися атмосферою Night City. Але замість насолоди від геймінгу прийшло велике розчарування. Гра була зовсім сирою, купа багів, вильотів, просадки FPS були навіть на топових збірках ПК. Критика була настільки гучною, що навіть Sony довелося забрати гру із свого магазина на кілька місяців. Репутація студії, яка такою тяжкою працею робила собі ім'я, було зруйновано вмить. Це був чорний день для CDPR, який вони запам'ятають надовго. Шквал критики та невдоволення лився з усіх сторін. Це були пекельні місяці для студії. В цих умовах розробники працювали не покладаючи рук, щоб все виправити. З кожним патчем ситуація потихеньку почала покращуватися. Із виходом версії 1.5 критичні моменти з багами та оптимізацією, особливо на консолях, були виправлені. Звичайно, з цією негативною ситуацією Реди понесли величезні фінансові та репутаційні збитки. Та чи похитнуло це керівництво студії? Якщо згадати, через що пройшли ці хлопці, не залишиться сумнівів, що й цю неприємність студія пройде з гідністю.
Так і сталося у 23-му році з виходом великого доповнення Phantom Liberty. Багато хто назвав DLC тим, якою мала бути гра ще на релізі. Додаткова сюжетна лінія, покращений геймплей і технічні зміни з новою силою підігріли цікавість до гри, яка виглядала неперевершено. На жаль, у власників на той час вже неактуальних консолей PlayStation 4 та Xbox One не було змоги пограти, оскільки продуктивність, яку вимагала DLC, була зависока для цього заліза. Разом із Phantom Liberty вийшов глобальний патч 2.0, який повністю змінив деякі механіки гри, як перероблена система умінь та покращений бойовий штучний інтелект. На сьогодні студія значно покращила свою репутацію і стала прикладом того, як треба виправляти ситуацію при вкрай невдалому запуску. На сьогоднішній день студія займається розробкою четвертої частини Відьмака під кодовою назвою Polaris, де вже відомо, що у головній ролі замість Геральта вперше стане Цирі. Станом на лютий 2024 року над проектом працюють понад 400 розробників. Також відомо, що студія відмовилась від власного рушія на користь Unreal Engine 5. За словами фінансового директора CDPR Пьотра Нілубовича, реліз гри запланован не раніше 2027 року. За інформацією двохрічної давності, ринкова капіталізація польської студії становила приблизно 3,5 мільярда доларів США, що зробило її найдорожчою ігровою компанією в Європі. Цей показник перевищив капіталізацію французької компанії Ubisoft, яка на той час оцінювалася в 3 мільярда доларів. З кожною новою грою CD PROJEKT RED величезними кроками піднімалася до п'єдесталу слави та всесвітнього визнання. По суті, всього 4 повноцінні гри зробили їх одних із лідерів світового геймдеву. Та нехай це число не вводить вас в оману, бо основною стратегією CDPR є якість, а не кількість. Та чи можна назвати звичайних польських школярів везунчиками, яким просто пощастило бути в правильному місці в правильний час? Безперечно, ні. Це величезна кропітка праця в умовах невизначеності ринку та купою ризиків, які спіткають на кожному кроці. Тоді виникає одне просте питання. Чи існував би CD PROJEKT RED, якби ті пацани з польського ринку не любили би ігри? Чи стала би серія Відьмака такою величною, якби творців цікавили лише грошики? Чи існував би Cyberpunk таким, яким ми його знаємо зараз? Думаю, відповідь ви знаєте без мене. Тож, любіть ігри, грайте в ігри, бережіть себе та побачимось у наступному відео. Па-па!